Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1 нашим глядачам у Ютубі, вкотре нагадую, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та просуватимете наші відео у мережі. Також закликаю вас стежити за нами у соціальних мережах та читати сайт uagit.tv. А тим часом маємо вже можливість поспілкуватися з Ігорем Холодилом. Це співзасновник благодійного фонду «Безпечна країна» та ветеран АТО. Вітаємо вас, пане Ігорю, в нашому етері. Слава Україні!
Слава Україні, героям слава і доброго ранку.
Пане Ігорю, хочемо з вами поспілкуватися про комунікацію між військовими, які були на службі або які були на полі бою, і між цивільними. Знаю, що ви неодноразово про цю тему говорили у публічному просторі, от, зокрема, як треба поводитися цивільним у спілкуванні із ветеранами, що варто говорити, що не варто говорити, з чого починати розмову загалом, які етичні норми повинна зберігати людина, яка не була на війні, у спілкуванні із тою людиною, яка прийшла звідти.
Ну, по-перше, я вам дякую за запрошення і можливість знову цю тему обговорити, оскільки ця тема набуває все більшого і більшого розголосу. Вона якось трошки затихла після того етапу війни, який у нас чомусь називали антитерористична операція.
Угу.
Ось, а зараз це з новою силою ця тема стає актуальною, оскільки ми маємо вже достатньо багато людей, які повертаються з війни. Ось, і бачите, на превеликий жаль, та робота, яку ми проводили, скажімо, там у 19-му, 20-му році, вона дещо затерлася в суспільстві. Я скажу вам таку от річ для самого початку. Коли ми говоримо про психосоціальну адаптацію ветеранів, тобто людей, які мають бойовий досвід, які пройшли горнило війни, тут треба пам'ятати, що ці люди під дією такої постійної загрози смерті, вони докорінно міняються. Психіка міняється, їхнє тіло міняється в багатьох аспектах. І от ефективність їхнього повернення до цивільного життя, вона залежить від таких двох, ну, назвемо два для початку основних компоненти. А це, по-перше, глибина травми, яку вони отримали на війні. Я зараз про психологічну травму, не про фізичну, про психологічну травму, приховану травму, невидиму травму.
Угу.
А також та річ, яка не лежить на поверхні, це готовність суспільства прийняти цих людей. Тому що, на превеликий жаль, досвід минулий, оцього першого етапу війни, він показав те, що суспільство відправляє людей, відправляє воїнів під такі гучні овації із криками «Герої, герої!». Ось, але коли ці люди повертаються з війни, тоді щось відбувається не те, і в суспільстві починає потихеньку формуватися думка, на превеликий жаль, що вони ненормальні, якісь ненормальні ці люди. Так от, а насправді це інші люди, які відповідним чином реагували на ненормальні обставини, в які вони попали. Це треба дуже добре розуміти в суспільстві. І перше, що я хотів би сказати, це те, що безумовно, оскільки ветерани дуже різні, військовослужбовці дуже різні, але всі вони заслуговують на повагу в суспільстві. Це перше, про що треба пам'ятати. Ми говоримо про ставлення до ветеранів як таких. А звичайно, я не хотів би занадто героїзувати, так само, як і віктимізувати цих людей. От. Але на повагу у суспільстві ці люди заслуговують. І вони очікують цієї поваги. Це нормально. Ось. А коли ж ми говоримо про комунікацію із ветеранами, то це надзвичайно такий великий блок речей, якими треба володіти, які треба розуміти, користуватися певними інструментами. І, знаєте, дуже коротко в одній програмі вряд чи можна це окреслити, тому що, я там проводив цілі тренінги на цю тему. Ось. Але, перш за все, я хотів би підкреслити одну річ. Комунікація взагалі для будь-кого, для цивільного, для військового, це основний інструмент успішності. Да? Якщо ми вміємо комунікувати, якщо ми розуміємо, що таке комунікація, ефективна комунікація, тоді будь-яка комунікація стає значно легшою. На жаль, цьому в школі не вчать, на жаль, не так багато, як потрібно, цьому придають значення, коли люди здобувають вищу освіту. Але це завжди не пізно. Завжди не пізно вчитися комунікувати. От для цього,
Пане Ігорю, даруйте, що, можливо, перебиваю, але от цікаво, що ви маєте під поняттям комунікація, власне, із військовими?
що я маю на увазі під комунікацією? Ну, це певні стосунки, в які входять люди із військовослужбовцями, з ветеранами.
Так.
Це вербальне спілкування, невербальне спілкування. Тобто це весь комплекс речей, який, власне кажучи, забезпечує контакт двох, наприклад, там людей, які хочуть один одному щось донести.
Угу.
Або так уже сталося, що вони між собою.
Я просто чому запитую саме, от, що ви маєте саме на увазі під цим поняттям, оскільки часто в комунікації трапляються такі речі, коли звучать якісь недолугі запитання до військовослужбовців, і відповідно, як робити так, щоб ця комунікація, це спілкування будувалося саме на доречних запитаннях, на доречних якихось відповідях і не було загалом чогось неприємного і некомфортного.
Добре, тоді давайте звузимо трошечки те, про що ми говоримо. Якщо вже ви говорите конкретно про запитання, дійсно, на превеликий жаль, існує цілий ряд, цілий блок, такий топ-листок запитань, які я називаю дурнуватими.
Угу.
Ось, і на превеликий жаль, вони до сих пір, ці приклади таких дурнуватих запитань, вони мають місце. Для того, щоб не вдаватися конкретно в ці запитання, да, не вдаватися. Ось я для себе і для тих людей, з якими я комунікую, я вивів таку дуже просту формулу. І ця формула звучить так. Ветеранів не треба розпитувати. Ветеранів треба навчитися чути. Це найкращий спосіб не задати дурне запитання. Ось. І якщо людина, яка входить в контакт із ветераном, буде дотримуватися цього неписаного правила, то шансів, що вона якось необачно, навіть, можливо, не до кінця не розуміючи, що вона запитує, і що на душі у тієї людини, від якої вона очікує відповідь, таке запитання задає. От, до прикладу, ну як там було?
Угу.
Розумієте? Ось. І для кожного ветерана, який пройшов випробування, це запитання, як там було, воно має величезну вагу. Починаючи від власних переживань психоемоційних і тієї загрози смерті, про яку я вам постійно згадую, закінчуючи до втрати своїх побратимів там, і маси інших речей, які можуть супроводжувати подібного роду запитання. На превеликий жаль, травма, психологічна травма, яку переносять люди на війні, вона діє таким чином, що в переважній більшості випадків вона тримає людину в минулому. І людина знову і знову проживає це минуле. І якраз от подібного роду недолугі запитання, недолуга таке намагання, можливо, навіть причинити добро, ось воно і призводить до такої бурхливої реакції, інколи достатньо агресивної реакції з боку ветеранів, от, чого не очікують ті люди, які, власне кажучи. Інший аспект, про який би я хотів сказати, це байдужість. Він, можливо, навіть гірший, аніж дурнуваті запитання.
Оскільки байдужість якраз призводить до того, що ветерани, які очікують відповідну реакцію суспільства, її не отримують. І це дуже-дуже ретравматизує ветеранів. Надзвичайно. Я зараз не про те, щоб жаліти ветеранів. Ось там наші котики там, чи наші сонечка. Я не про це. Я про відповідну повагу і відповідне ставлення, особливо тих людей, які знаходяться в першому ешелоні контактів з ветеранами. Це медики, соціальні працівники, це працівники наших воєнкоматів, або, як вони зараз називаються, центри там комплектування. Там. Тобто ті, хто першими їх зустрічає. І, на превеликий жаль, окрім того, що люди не навчені комунікувати, в них іще й немає цього запасу або розуміння того, яким чином треба вибудовувати.
Пане Ігорю, а як не перейти ось цю межу цих котиків, як ви назвали, сонечків, аби теж от в цьому такому заграванні словесному, ну ніби в цій такій от манері, що ми пишаємося подвигом і тими, власне, діями, речами, які робили військовослужбовці, зокрема, що були на фронті, от не перейти цю межу, як себе поводити, ну, з чого починати, от оці такі, можливо, люб'язності щодо когось?
Ну, по-перше, треба бути чесному. І перше за все, чесному з собою. Ось коли людина каже, я розумію, як тобі там було, то вона не чесна не з собою, не з ветераном.
Не розумію.
Так? І до чого це призводить? Це по факту призводить до того, що дуже тоненька ниточка довіри, яка починає формуватися в цій комунікації, вона моментально обривається. Довіра для ветерана – це один із не найважливіших моментів. Якщо ветеран не довіряє, і тобто не розуміє, що відбувається, він це сприймає як загрозу. І це на рівні лімбічної системи. Тобто це навіть не на рівні неокортексу, це навіть не на рівні там якихось певних думок, які ми кажемо, ну чому ти так, а чому не так.
Угу. Тобто це якось на автоматі відбувається, так?
Так сприймається. Абсолютно вірно, да. Давайте скажімо так, це відбувається практично на автоматі. Інколи отакі от речі, вони можуть дуже сильно спровокувати. Ось, оскільки для того, щоб говорити про те, що я розумію, як тобі там було, або як вам там було, треба мати хоч невеликий досвід. І це про емпатію. І це про емпатію. Ось емпатію треба виховувати в собі якраз для цих категорій людей, про яких я вже згадував, саме тих, хто першими зустрічає ветеран. Тобто бути емпатичним непросто. Це те, що дається певним навчанням, певним тренуванням. От співпереживання, воно повинно бути щирим. Тому що якщо воно не щире, значить це обман. Значить, це Коли провокувати агресію.
Пане Ігорю, а якщо якесь недолуге запитання військовослужбовцю, який був на бойовищі, таки прозвучало, і людина, яка от питає, відразу ж збагнула це, як доречно перепросити, як загалом чинити у такому випадку, аби не наразитися, наприклад, ну, от вами згадувану агресію?
Ну, дивіться, існує це, ми знову повертаємося до самих базових речей, які стосуються комунікації. Вибачитися завжди доречно, ось, але коли людина заходить і намагається зробити, ну, наприклад, подібного роду речі, якимось чином підтримати, ну, як їй здається, так? А насправді вона жаліє ветерана чи ще якісь моменти. Завжди варто перестрахуватися по формулі, уточнивши, чи це не буде, чи це буде доречно. От якщо тебе запитаю про такі речі, це буде доречно, це не образить тебе, це не зачепить тебе.
Тобто прямо про це запитувати.
Так, прямо. Тобто, наприклад, якщо людина, яка працює, наприклад, в соціальній службі десь і так далі, вона повинна вияснити якісь нюанси. От, припустимо, таку теоретичну картину, вона повинна вияснити якісь нюанси, але перед тим, як ламати кордони і заходити із якимись запитаннями, які можуть бути доречними в цивільному житті. Можливо. Але для ветерана вони можуть бути дуже недоречними або навіть травмуючими. Завжди доречно уточнити, чи правильно людина розуміє це запитання, так? Ось, але перед самим запитанням, чи доречно поставити таке запитання, чи не буде це запитання травмуючим, чи не буде воно шкодити якимось чином і так далі. І ветеран з великою ймовірністю дасть відповідь, що я не хочу на цю тему говорити, мені не хотілося про це. Або я можу поговорити про це, а от цього я не хочу торкатися. Особливо це стосується людей, які перенесли дуже важкі, дуже важкі випробування, наприклад, перебуваючи в полоні, да, або ті, які мали за спиною якісь катування там і так далі. Дуже-дуже важкі стани психологічні. І тут достатньо, так би мовити, маленької іскорки для того, щоб людина просто вибухнула.
Пане Ігорю, а ще цікаво довідатися про членів родин таких військовослужбовців і як вони такі моменти, стресові моменти переживають. Знаємо, що от інколи ці члени сімей чи родин військовослужбовців можуть переносити ще більш травматично ось ці події, які відбуваються, ніж самі військові. Як це відбувається і як комунікувати, спілкуватися з цими членами родин?
Ну, на жаль, це абсолютно правда. Я дуже радий, що ви володієте цією інформацією, тому що для багатьох вона здається парадоксальною. Але насправді деякі члени родин можуть бути, знаєте, більш травмовані, ніж самі ветерани або військовослужбовці. Це називається у психології травма за іншого, в певних системах психології травма за іншого. Це такий феномен, який був колись відкритий, ну, у всякому випадку описаний був американськими психологами, коли вони аналізували відсоток суїцидів у різних там підрозділах, і вони для себе несподівано виявили, що операторі БПЛА, літальних апаратів потужних, ось вони мають вищий відсоток суїцидів. Це було пов'язано, коли досліджували, вияснило, що було пов'язано з тим, що ці люди, десь знаходячись, наприклад, в Каліфорнії там, чи, наприклад, у Флориді, піднімали ці апарати в якихось певних бойових діях і були свідками були речей, які вони не могли змінити, коли гинули їхні побратими, товариші там і так далі. Ось те саме практично відбувається і членами родини. Якщо, наприклад, для військовослужбовця, для воїна, оцей перманентний бойовий стрес, він все одно має певну кількість піків. Да? От сьогодні бойові, або там сьогодні атака, або там сьогодні якась напруженість і так далі, все одно потім є якась, ну, невелика, хай невелика там годинка чи декілька годин, коли людина трохи може перевести подих. То інколи для членів родин, дружин, мам, татусів, дітей в кінці кінців, це кіно, ну, в лапках, звичайно, 24/7. І тут дуже багато ще мас-медіа підливають, і ці люди в цьому кошмарі знаходяться постійно. І бачать перед собою там своїх близьких, то вони, ну, крім того, що в них там сивини додалося трохи, вони начебто і нічим не відрізняються. Але насправді це також вже інші люди. Вони мають також травмовану психіку, вони також травмуючу подію, психологічну травму пережили. І ось чому відсоток розлучень надзвичайно високий, особливо серед ветеранів, які там мають ампутації, там важкі. Тому що по факту зустрічаються дві травмованих людини, от, яким дуже важко налагодити комунікацію. Це дуже важка робота саме з психосоціальною адаптацією. І в цьому відношенні надзвичайно важливі програми, коли ветеран адаптується разом зі своєю сім'єю. Тобто з дружиною, ну, самим близьким колом, з дружиною, з дітьми. Ми пробували такі в рамках роботи у Ветеран-хабі.
Така є чудова організація у нас в Україні. Ми пробували подібні програми, де саме фокус був на те, щоб проводити психосоціальну адаптацію ветеранів разом із сім'ями. Ось. І це дуже важливо. Що стосується безпосередньої комунікації, там існує ціла схема того, яким чином комунікувати із ветераном, який щойно повернувся в сім'ю. Ось, оскільки існують такі умовні етапи. І от цей перший етап, який зразу проходить ветеран, там до 2-3 місяців, це такий етап ейфорії, таких очікувань від суспільства, що він буде помічений, що він відповідним чином буде оцінений, те, що він зробив, там, і так далі. Тому подібне. Ось він все-таки проходить, і тоді наступає інший етап, от безпосередньо такої неадекватної реакції, коли очікування, які були у ветерана, не реалізовані, і ось тоді включаються зовсім інші механізми. Що стосується комунікації в сім'ї, на цьому першому етапі дуже важливо бути просто поруч. У формулі не розпитувати, а навчитися чути. Якщо ветеран захоче щось розказати, він розкаже. Але в більшості випадків, знаєте, ветерана є пам'ять, але розказати йому, не завжди є що. Тому що це достатньо травмуючі історії. Там. У своєму колі це можливо. І тому дуже важливо, щоб дружини і члени сімей будь-які активності ветерани, які пов'язані з людьми, які мають такий же бойовий досвід, суміжний досвід, наприклад, групи підтримки, або якісь ветеранські організації, де ветерани задіються, які мають соціальну активність. Ось це дуже позитивно, це дуже розвантажує, і це знімає великий тягар і велике навантаження із комунікації. А для сім'ї важливо дуже просто забезпечити базові потреби. Це сон, да, врегульовувати, це бути поруч завжди, це мати можливість нормального харчування і так далі. Оце дуже-дуже добре впливає на те, що поступово-поступово людина не тільки тілесно, але і ментально починає повертатися до цивільного.
Пане Ігорю, ще колись чув, що у тих, хто отримав якийсь травматичний, точніше, досвід, Добре, коли б їх адаптовувати до якихось, так би мовити, зграй, наприклад, у спорт, у командний спорт, де людина повинна себе відчувати як серед побратимів, чи дійсно це має місце, перепрошую, і наскільки взагалі важливо саме працювати над тим, аби людину десь, скажімо так, ну, закинути, даруйте на слові, у спорт чи у цю таку зграю.
Ну, те, що ми називаємо зграєю, це, ну, ми маємо дуже позитивне, да, от такий акцент бути у зграї дуже важливо для ветеранів, оскільки зграя якраз це те, що дає можливість вижити. Це побратим, це довіра, яка формується в цій зграї. От. І це дійсно так. Це принцип рівний рівному, який, власне кажучи, лежить в основі груп підтримки по принципу рівного. І я вже торкнувся частково цього питання. Це дуже, дуже вірно. Що стосується спорту, то на сторіночці нашої організації благодійний невеличкий цикл, ну, це не лекції навіть, такі короткі, короткі тезові такі послання, які стосуються спорту. Я вам дякую, що ви цю тему підняли. Це дійсно дуже-дуже важливо. Оскільки я вже згадував про те, що ветерани дуже різні. І вони, як правило, дуже важко об'єднуються після повернення до цивільного життя. Так от, спорт – це універсальний і дуже потужний інструмент, який дозволяє ветеранам адаптуватися і розвиватися з точки зору того, що задіюється їхнє тіло. Сучасне розуміння травми якраз і полягає в тому, що ми перестаємо вирізняти психіку і тіло. Так? Ми розглядаємо травму як єдине ціле, яке торкається і психіки. Якщо ми працюємо через тіло, задіємо тіло, надзвичайно, надзвичайно позитивно впливає і на психіку. Ось командні види спорту, навіть для людей, які мають ампутації, які мають спінальні травми, тобто рухаються на візочках, все це дуже добре працює. Я маю хороший досвід співпраці із командою Invictus Games, ігри нескорених, ось, які, власне кажучи, потужно започаткували цей напрямок зараз в Україні.
Угу.
Він надзвичайно важливий. І цей досвід показує те, що психосоціальна адаптація із залученням людей до спорту проходить значно швидше, значно ефективніше. Ось це дає людині, яка потерпає від наслідків психологічної травми, активніше включатися в життя в різних її аспектах.
І це дуже-дуже вірно на різних рівнях, районних, обласних, загальнодержавних рівнях проводити будь-які змагання серед ветеранів, заохочувати всеціло ветеранів. Тому що це альтернатива, дуже потужна альтернатива. Ну, почнемо із самих небажаних варіантів, як алкоголь чи якісь наркотичні залежності, які спокушають, першим ділом спокушають ветеранів через цю байдужість, через нереалізованість очікувань. І закінчуючи, на превеликий жаль, старими радянськими підходами до так званої реабілітації, де, власне, толку від кисневих коктейлів там, чи якихось, вибачте мене, електрофорезів там не більше, ніж від того, що вони просто погуляють, можливо, навіть користі, коли погуляють на свіжому повітрі, буде більше, ніж Так що так, спорт – це надзвичайно потужний інструмент і всіляко заохочую, на власному досвіді можу сказати, що це дуже-дуже-дуже впливає активно на психосоціальну адаптацію.
І це чудово. Дякуємо, пане Ігорю. На жаль, спливає час, мусимо завершувати. Насправді тема дійсно невичерпна, як ви на початку нашої розмови зазначали. Нагадаю нашим глядачам та слухачам, що я спілкувався з Ігорем Холодилом, це співзасновник благодійного фонду «Безпечна країна» та ветеран АТО. Зокрема, з паном Ігорем торкнулися теми того, як повинна відбуватися комунікація військовослужбовців, які повернулися із служби або із бойовища, і цивільними. Що треба говорити, як треба говорити, зокрема, з нашим гостем і обговорили. На все добре.
Всього найкращого, бажаю вам всім успіху і нам всім перемоги.
Обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!